Блідий, мов стіна, Роман зайшов до вітальні. Обвів очима притихлих присутніх, поволі підійшов до крісла і важко сів. Обхопивши голову руками, почав розхитуватися з боку в бік. Можете розходитись, мовив трохи згодом. Весілля не буде. Покинула вона мене і вже крізь сльози через собаку. Покинула мене через оте декоративне собача. Родичі здивовано переглянулись. Весільний староста кум Петро щось там почав доводити і збирати охочих, щоб іти до нареченої і вмовляти її. Але сам Роман мовчав. Тітка Галя, Романова мама, ухопила ключі з тумби і, сівши в авто, помчала до майбутніх сватів усе з'ясовувати. Де таке видано? Бурмотіла собі під ніс невдоволено. Сукня 10 тисяч, за ресторан 40 і ще казна скільки на оті прибамбаси, як от лімузин і фотограф. Так нас осоромити, через жучку весілля скасувати? Я вам зараз покажу жучку, я вам. Думки плутались і випереджали одна одну, не давали зосередитись. А ось і двір майбутніх сватів. Здійнявши куряву, різко загальмувала. Лиш би Шурці ніхто не сказав, встигла подумати, вилітаючи з авто. За таке водіння він мене за кермо більше ніколи в житті не пустить. У домі та на подвір'ї було тихо, так ніби тут не до весілля готувались, а в останню путь когось мали випроводжати. У дальній кімнаті знайшла сваху. Та, ніби й не було нічого, сиділа перед дзеркалом у банному халаті, на голові рушник, а на обличчі косметична маска. Сват ліниво перемикав канали телевізора. Галя отетеріло дивилася на них обох. Усю рішучість, мов рукою зняло. Вона з гарною зачіскою, макіяжем, у сукні, а свати, які повинні вже й нареченого чекати біля ошатної нареченої, у халатах. Чого? Де? Як? Не в змозі сформулювати свою думку, лепетала жінка. Там гості, брат з Німеччини приїхав, що за ігри? Сват важко підвівся з ліжка. Порухом руки спинив дружину, яка мала щось сказати. Наша Настя не піде за вашого Романа. Рішення остаточне. Не потрібні нам такі родичі. Крапка. А тепер на вихід, Галю, на вихід.
Чи ви, свате, бува, не занедужали, що говорите? З якого дива? Це Анастасія з самого ранку таке вигадала, а ви, доросла, інтелігентна людина, її ще й підтримуєте, а жучка моя до чого? Навіщо ж пса приплели? У свата обличчя почало наливатися багрянцем. Посунув на Галю. І таки було б щось, якби сваха не стала між ними. Та ви ж не люди, Галю. Хіба ж я не пам'ятаю, як ви над тією собакою тряслись? Де вона зараз, га? Де, я тебе питаю? Якщо у вас вистачило совісті так із твариною вчинити, то чого від вас чекати у майбутньому? Ви беззахисне створіння покинули. Не треба моїй доньці такого чоловіка, не чекає її з ним нічого доброго. А якщо вона, борони Боже, захворіє, ти її теж, як жучку свою. Галина ще щось там намагалася довести, але її ніхто не слухав. Забувши про авто, додому пішла пішки. Перед очима була її маленька жучка, смішна собака, яку років 10 тому на день народження їй подарував чоловік. Діти вже дорослі були, навчались. Шурко на заробітках, а вона все сама та й сама. От і привіз їй чоловік оте ручне диво чихуахуа. А як же вона нею тішилась, скрізь її з собою носила, а воно хоч і мале, а яке ж розумне. Жучка їла лише з Галининої тарілки, спала поруч на подушечці і обов'язково мала бути вкритою. А коли Галі зле стало, жучка, вискочивши на дорогу, гавкала, доки випадковий перехожий не зайшов у дім і не викликав швидку. Так вони собі й були удвох, аж поки рік тому донька заміж не вийшла. До мами переїхала, а там і онучок знайшовся. Але нездоровий хлопчик був чомусь, усе кахи та кахи. До кого вже тільки не зверталися з ним, усе марно. Аж місяць тому з'ясувалося, що онукові не можна бути в одному домі з домашніми тваринами, ніякої шерсті та пір'я. От і виселили з хати ту ручну собаку. Зробили будку і туди її. Ну, а як? Дитина ж у пріоритеті. Якщо чесно, то Галі не до собаки вже було. Чоловік свиням давав, то й жучці щось кидав. Інколи прибігала, скімлила під дверима, тоді Галя її в будку відносила, щоб дитину не будила. А потім до весілля стали готуватись. Шурка вчора чи позавчора казав щось про те, що собака вже 3 дні не їсть, але Галя відмахнулася.
І так турбот повно, вона вже старенька, як буде, так і буде. Нікуди її не повеземо, бо й так усьому світові гроші винні. Ішла Галя і ніяк утямити не могла, чому ж сват до собаки їхню родину приплів. До чого тут ставлення до тварини і весілля? Де одне, де інше? Загуляла Настя, напевне, вирішила Галина, а собачку використала для виправдання. Добре, що мій син не встиг за дружину її взяти. Анастасія в цей час сиділа поруч із маленькою чихуахуа та відходила після помічної процедури. Дівчина погладжувала її і повторювала крізь сльози. Нічого, нічого, маленька моя, усе мине. Ти ще житимеш, я допоможу, я тебе не покину, моя хороша, чуєш? Я тебе не покину. Так і не зрозумів нічого Роман, і Галя не зрозуміла, а от батьки і всі ті, хто побачив те собача, коли Анастасія його з будки витягла і додому понесла, підтримали її.